HTC Sense, вхідний дзвінок. Оригінальність його полягає в тому, що коли ми отримуємо вхідний виклик від абонента, і при цьому ми зайняті будь-якими справами, чи то відпочинком, для того, щоб перевести режим беззвучний телефон, нам достатньо перевернути екраном вниз. От. При цьому дзвінок не збивається. От. Ми можемо в подальшому його чи збити, чи прийняти виклик. Крім цієї функції, яка стосується вхідного виклику, в налаштуваннях, в каталозі звук, ми маємо режим в кармані і авторегулювання гучності дзвінка. Авторегулювання, відповідно, зменшує гучність дзвінку, коли ви тримаєте телефон в руці, і режим в кармані збільшує гучність дзвінку тоді, коли у вас телефон знаходиться в кармані чи то в сумці. Досить корисні функції. Дякуємо HTC за геніальні ідеї.